Брентфорд – один з двох клубів, де тепер регулярно гратиме українець. Всього-навсього таких два залишилося. Було так багато, а тепер їх все менше і менше. А Брентфорд Келлегера з Ліверпуля підписав, тому що Флеккен поїхав до Леверкузена грати. Команда втратила Мбемо. З команди пішов найкращий гравець світу в футбол Бен Мі. Підписали Кайоде, флангового захисника з Фіорентини. І з Феєнорда виписали Антоні Міламбо, а і Jordan Henderson. Прям прийшов вчити Ярмолюка грати у футбол. Ось такий от цікавий Брентфорд, зміна тренера. Я поки не знаю, що очікувати від цього Брентфорда.
Не настільки впевнений, що в цій команді буде українець, який буде регулярно грати після появи нового тренера, тому що Ярмолюк – це була креатура Франка, яку він форсив з самого початку. Фактично, як тільки там ще були перші матчі Ярмолюка, в яких він там виходив на заміну і не особливо вражав, Франк його захищав. І було очевидно, що це його креатура, якого він намагається виховати і зробити з нього сильного футболіста. Для мене Брентфорд після відходу Франка – це ось команда, яка може сильно здати. Брентфорд може бути однією з тих команд, яка конкуруватиме з новачками за виживання.